Принципові протистояння – справжня прикраса нашого часу. Пепсі проти Кока-Кола, Чіп або Дейл, блондинки проти брюнеток, Віларіба або Вілаб'яджо, Бітлз чи Ролінг Стоунс, Поплавський проти Білоножка врешті-решт. Є своє принципове протистояння і у світі віскі, і триває воно вже багато століть. І сьогодні я хотів би поговорити про ключові моменти суперечки Шотландії та Ірландії. Хто придумав віскі? Як же врешті-решт правильно писати, з і чи без? Чи віскі був більш популярний, подвійна чи потрійна дистиляція та багато-багато іншого? Отже, поїхали. Питання перше. Хто придумав віскі? Відразу відкидаємо в бік легенди, типу, що святий Патрік приніс в Ірландію знання про дистиляцію і таким чином навчив місцевих виготовляти віскі. Тільки факти. Дистиляцію винайшли десь в дев'ятому столітті араби, непитущі, до речі, і саме від них це знання і потрапило в Європу, де дистиляти почали називати аква віта або вода життя. В ті часи мовою переважної частини Ірландії та Шотландії була гельська, і нею аква віта лунала, зараз <clears throat> налаштуюсь, десь приблизно ушкібер, що модифікувалось з часом у віскі, що й дало назву усім місцевим дистилятам. Першу документальну згадку про аквавіту можна знайти у податкових звітах за тисяча чотириста дев'яносто п'ятий рік. Там є запис про видачу монаху Джону Кору якоїсь там кількості ячменю для виготовлення води життя. І мешкав цей монах в аббатстві Ліндорес, що неподалік шотландського міста Данді. Чи доводить це, що саме шотландці винайшли віскі? Можливо. Так само це може доводити, що шотландським вченим настільки немає що робити, що вони вже лазять по податкових звітах п'ятнадцятого століття. Нудьга. Важливо інше – роль монахів в розповсюдженні процесу дистиляції. Скоріше за все, саме ченці і завезли цю технологію на Британські острови. Років п'ятсот-шістсот тому населення в масі своїй туризмом займалось не дуже, а ченці ще так-сяк якось з планетою мандрували, і дуже часто саме через них розповсюджувались якісь технологічні новинки. Ну або бубонна чума. Але зараз не про це. В ті часи є набагато більше свідчень, документальних свідчень про мандри саме ірландських монахів, і тому вірогідність, що технологію дистиляції привезли саме вони, є набагато більшою.
Ще на користь Ірландії буде той факт, що перша офіційна дистилерія з'явилася саме там. Дистилерія Bushmills на самій півночі Ірландського острова була заснована тисяча шістсот восьмого року. Вона функціонує і донині, і досі на своїх етикетках вони зазначають саме цей рік як рік заснування. Це були факти, а тепер додамо до них трохи здорового глузду і зовсім трошки географії. Як відомо, найстаріші регіони по виготовленню віскі в Шотландії – це Кемблтаун та острови, що його оточують, включно з Айлою, Араном та іншими. В Ірландії це, як я вже сказав, північна частина острова. Між ними аж двадцять кілометрів, нехай і морем. І в такому випадку питання, хто вигадав віскі, буде звучати приблизно так само, як питання, а де зварили перший борщ? В Диканці чи в Сорочинцях? Ну, зрозуміло, до чого я, правда? Отже, правильна відповідь на питання, де з'явився віскі, буде десь там, у трикутнику між Ірландією, Шотландією та островами. Тут нічия. Питання наступне: чий віскі більш популярний, ірландський чи шотландський? Коротка відповідь буде в різні часи по-різному. Якщо хочеш деталей, їдемо далі. Хоча, як ми й вияснили тільки що, обидві країни можуть вважатися батьківщиною віскі, розвиток індустрії в кожній з них помітно відрізнявся. В Шотландії основні регіони виготовлення віскі були віддалені, слабо розвинені індустріально та позбавлені серйозних корисних копалин, перш за все вугілля, регіони. І на важливому етапі сушіння солоду використовували паливо, яке було під рукою, яке було найпоширеніше в господарстві – це торф. Тому шотландський віскі тих часів дуже насичений димом і торфом. І якщо подивитись на сучасну карту, віскі-карту Шотландії, то такі напої можна відшукати зараз переважно на островах, які зберегли цю традиційну технологію виготовлення і зробили її своєю фішкою. А в сімнадцятому, вісімнадцятому, першій половині дев'ятнадцятого століття вся Шотландія була однією великою айлою. І хоч цей віскі був сто відсотків солодовим, подобався він далеко не всім. Натомість в Ірландії в цілому рівень промислового розвитку був вищий, а центром віскі-індустрії став Дублін, одне з найбільших та найрозвиненіших міст тогочасної Британії.
Остаточно фірмовий смак ірландського віскі сформувався після тисяча сімсот вісімдесят п'ятого року, коли місцева влада ввела новий податок на солод. Тоді місцеві дистилери, щоб трошки знизити витрати на виробництво, вирішили змішувати в рівних долях солод та звичайний так званий зелений ячмінь. Це придавало напою додаткову маслянистість та особливу пікантність, які стали фірмовими відзнаками ірландського віскі. А через те, що така суміш слабо продукувала алкоголь, її доводилось переганяти тричі, а не двічі. Також ірландці, які були тоді абсолютними лідерами з виробництва віскі, виготовляли свої напої на відкритому вогні у величезних чанах. Дуже часто сусло пригорало, бо вогонь рівномірно розподілити по великій поверхні було важко, і додаткова перегонка дозволяла позбутися цього неприємного смаку. Таким чином, за ірландським віскі закріпилась ще одна фірмова риса – потрійна дистиляція. Підсумовуючи цей період, а це десь до середини дев'ятнадцятого століття, можна сказати, що ірландський віскі був набагато якісніший, набагато вишуканіший і абсолютно справедливо домінував у всьому світі. Так що тут перевага за Смарагдовим островом. Все змінив інженер з поетичним іменем Еней та абсолютно безалкогольним прізвищем Кофі. Його перегонна колона дозволила виготовляти зерновий віскі, який був у п'ять разів дешевший за звичайний. А головне, виявилось, що якщо змішати традиційний шотландський віскі та зерновий, то народжувався самобутній напій. Присмак торфу й диму пом'якшувався, це вже був м'якіший, шляхетніший і набагато конкурентноспроможніший напій. Так народилися бленди, які шотландська влада легалізувала у тисяча вісімсот шістдесятому році і які блискавично завойовували все нових і нових прихильників. Опинившись перед таким серйозним викликом, ірландці мали би діяти, і представники найбільших дистилерій дійсно зібралися разом, щоб домовитись про план дій. І ти ніколи не здогадаєшся, що вирішили ці поважні люди. Вони вирішили видати книгу. Ну, а дійсно, а що ще робити, коли конкурент шмат за шматом віджирає частини твого бізнесу? Тільки книжки писати. В тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому році виходить книга «Правда про віскі», де на ста сторінках розказується про те, що тільки ірландський віскі може називатися справжнім, що шотландські бленди то від лукавого і взагалі віскі називатися права не мають. Далі гірше.
Ірландці настільки образились, що вирішили, що вони не хочуть мати нічого спільного із цим віскі, точніше з його написанням, і відтепер називаються віскі з додатковою літерою І. Звучить так само, як до цього, але пишеться трошки по-іншому. Ірландські емігранти привезуть цей варіант назви до Сполучених Штатів Америки, які почнуть вживати його в переважній більшості випадків. Решта світу залишиться з оригінальним написанням. Війну з блендами ірландці, звісно ж, програли, хоча мучили суди своїми позовами аж до тисяча дев'ятсот дев'ятого року, коли нарешті суд найвищої інстанції таки дозволив шотландцям називати свій напій віскі. Це дуже повчальна історія. Неможливо перемогти і технічний прогрес, і економіку. Порожні апеляції до традиційних цінностей – це шлях до занепаду. Остаточно добили ірландську віскі-індустрію дві світові війни та сухий закон в Сполучених Штатах Америки. І в тисяча дев'ятсот шістдесяті на Смарагдовому острові вціліло лише три напівживих дистилерії. Детальніше про золоту еру ірландського віскі та його падіння можна подивитись в нашому відео про Jameson. Ну а шотландці домінують і фактично до кінця двадцятого століття ніякої конкуренції з боку ірландців не відчувають. Але на початку двохтисячних гегемонія Шотландії вже не така очевидна. Перно Рікар дуже вдало відновив Jameson на початку дев'яностих. Як результат, маємо дуже серйозне зростання зацікавленості ірландським класичним традиційним pot still віскі в цілому світі. І знову ж таки, як результат, в самій Ірландії відновлюються старі та будуються нові дистилерії. І начебто навіть з урахуванням цього позиції Шотландії виглядають дуже потужно. Наприклад, якщо просто порівнювати кількість діючих дистилерій, виходить десь сто десять проти двадцяти п'яти. Але не відзначити прогрес ірландців просто неможливо. Наприклад, якщо ми поглянемо на минулорічний рейтинг найпопулярніших віскі в Сполучених Штатах Америки, то побачимо, що найкращий скотч, це Джонні Уокер, він лише на десятому місці, в той час як той же Jameson аж на п'ятому. В майбутньому проти Шотландії може зіграти, по-перше, економічна невизначеність після Брекситу. Припустімо, Брюссель може обкласти британські товари додатковим мито, і тоді ірландці в масі переможуть їх ціною.
По-друге, в самій Шотландії зараз знову голосно говорять про незалежність. І якщо це все ж таки станеться, чи не помстяться їм англійці, так само як ірландцям за сто років до того, коли їх торгівельне ембарго фактично вбило місцеву віскі-індустрію? Підписуйся на мій канал і будемо разом слідкувати за майбутніми серіями цього класичного віскі протистояння. З вами був Макс, до наступних зустрічей, в яких ми продовжимо шукати свій улюблений напій, щоб в результаті отримати від віскі максимум задоволення.